Пише Вавилоні. Вавилон – це не просто місце, яке побудували там після потопа. Вавилон так само являється духовною, який состоїть із множества людей, народів, язиків і племен. Щоб не забутати вас, вот к примеру, церковь. Церковь це не просто здание какое-то, церковь це люди, і причому на протяжении всього времени. Вот так как есть церковь, це невеста Иисуса Христа, но це не просто якийсь там определённый человек или какое-то определённое место. Ні, це люди, які були на протяжении всего времени. Вот Вавилон це тоже люди, які були на протяжении всего времени. В чому різниця? В тому, що церква, вона хранить внутер себе слово от Бога, вона його знає, і вона його ісполняє це слово, Біблію, слово Божнє. Церква настояща приміняє це слово в свою жисть і ісполняє. Вавилон знає це слово. І нічого не ісполняє. Просто ганяє вот таку вот релігію по кругу. Вроді там називається, що віруюча, вроді називається, що теж. Тоже... в Бога верю, как вот, церковь невеста Иисуса Христа, а в Вавилон религиозные люди, которые исполняют слово, но вот хотят когда-то уже претендовать на Бога. То Боже, что Вавилон блудница, если невеста Иисуса Христа чистая и порочно хранится, только для Бога одного, то Вавилон такая блудница, такие прообраз блудницы, и соединяется с этим миром, вот люди верующие, которые соединяются с этим миром, и какие грешат, и делают много зла. які производять там розділення, людей, в яких внутрі є ярость, гнів, разногласія, соблазни. І при цьому ці люди називаються «ми віруючі, ми віримо в Бога». Так от, це не церква, це не настоящі віруючі, це реальні вавилоняни, настоящий вавилон в плоті. Але судьба вавилона – це падіння. Пав вавилон. Ось вот ці всі віруючі лжи, які не ісполняють слово, а тільки панти, одні панти. Все це паде благополучненько, а церква невеста Ісуса Христа восстане, розпряне, і Господь прийде за своєю церквою. Тому краще бути церквою, а не бути Вавилоном. І Бог взагалі каже, вийди із Вавилона, народ мой. Тобто перестань бути в релігії, соединись з живою церквою, почни ісполняти мою волю. Я вас приглашаю в таку церкву, де ви зможете ісполняти волю Божію.